Оп! Різдвяні панетони з Аврори за двісті дев'ятнадцять гривень. З родзинками та з шоколадом. Будемо пробувати? Поїхали! Вага кожного з них п'ятсот грам, а зараз будемо коштувати. Тік, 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 тік. Пахне супер! Течуть слинки. Куштуємо. Ось такий він всередині. Тісто жовтого кольору, наче дуже багато жовтків яєчних у ньому є. Запах, знаєте, тіста і цедри. Ммм. Це смачно! В цьому панетоні дуже відчувається цедра. Справді такий, знаєте, різдвяний смак. <coughs> М'якенький, бачите? Від панетона за двісті дев'ятнадцять гривень я не очікувала такого неймовірного смаку. Коробка відкривається також дуже зручно. Першу я роздерла, можна сказати, але... Оп! Оп! Ось такий вигляд має шоколадний панетон. Вони, звичайно, схожі між собою. Ух, шоколаду тут достатньо, будь ласка, дивіться. М-м-м. Дуже м'якенький і неймовірно підходить, мені здається, під чашечку з чаєм. І так, кожному з цих панетонів я можу поставити п'ять з п'яти, тому що вони насправді дуже смачні, м'які, свіжі, у них неймовірний аромат і вони супер класно підходять до різдвяних свят. Тож можу рекомендувати вам ці панетони з Аврори, їх вартість двісті дев'ятнадцять гривень. Буду вдячна вам за лайки, коментарі та підписку. Всім па-па!